Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про справедливість, якої чекало багато українців в Польщі. Будь ласка, дивіться це відео до кінця, також ставте йому лайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, в Польщі було оштрафовано мережу супермаркетів «Бедронка» на суму в сто п'ятнадцять мільйонів злотих. Таке рішення було прийнято управлінням з питань конкуренції та прав та захисту прав споживачів. Говориться про те, що мережа протягом кількох років порушувала права всіх покупців, які відвідували ці супермаркети. Це, по-перше, багато хто з вас такі ситуації, до речі, знає, бо багато хто з вас в Бедронки ходив. Мережа магазинів не виставляла ціни на свої товари, а іноді ціни, які були в торговому залі, відрізнялися від тих цін, які були закодовані на касі. І, звісно, що ті ціни, які були на касі, тобто ті, за якими ви платили, вони завжди були вищими від тих, які були в торговому залі. Тобто завжди це шкодило кінцевому споживачу, тобто клієнту. І в четвер, двадцять дев'ятого вересня, управління повідомило, що суд визнав компанію винною і тепер вона має сплатити штраф в розмірі сто п'ятнадцять мільйонів злотих за такі ось свої злодійства, скажімо так. Суд із захисту конкуренції та споживачів підтвердив, що фірма Джеронімо Мартіс Польська порушувала колективні інтереси споживачів щодо встановлення цін на товари в магазинах «Бедронка» і залишив без змін накладений штраф в розмірі сто п'ятнадцять мільйонів злотих. Тож тепер, по-перше, друзі, напишіть в коментарях, хто е, не раз попадався на оці їх уловки, коли ви берете там якийсь товар, наприклад, за п'ять злотих, приходите на касу, а в чеку потім дивитесь, що цей товар вже коштує вісім злотих. Або також напишіть, хто е, не раз не міг знайти ціни на ті продукти, які вас цікавили і які вам потрібно було вже купувати, скажімо так, всліпу, або ж просто їх не купувати і йти їх шукати в якихось інших магазинах. Бо такі люди теж є, і, звісно, це цілком нормально. Напишіть, будь ласка, як ви взагалі ставитесь до цієї ситуації з цим штрафом, чи заслужено Бедронка його отримала, чи не заслужено. Будемо з вами це обговорювати в коментарях під цим відео, тож, будь ласка, приймайте в цьому участь. Дякую всім, хто дивився це коротеньке відео до кінця. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!